На п'ятому каналі «AGROKONTROL» і сьогодні на контролі таке. Про головну подію в аграрному бізнесі. Держкарантин рослин переймає європейський досвід. Аграрна Сумщина залучає нові інвестиції. п'ятого вересня урочисто відкрилася міжнародна агропромислова виставка ярмарок «Агро двадцять дванадцять». Цього року у ній брали участь сімсот тридцять чотири підприємства, фірм, компаній з двадцяти чотирьох регіонів України та Автономної Республіки Крим, іноземні компанії з вісімнадцяти країн світу. Виставка «Ярмарок Агро» яскраво демонструє найсучасніші досягнення сільського господарства та має особливе значення для розвитку аграрного сектора нашої держави. Виставку відкривав глава держави Віктор Янукович. Президент зазначив, що Україна твердо закріпила за собою звання провідної зернової держави світу. З початку року було експортовано сільськогосподарської продукції на суму понад дев'ять мільярдів доларів, а це на тридцять п'ять відсотків більше відповідного періоду минулого року.
У сільському господарстві формується значна частка валового внутрішнього продукту держави. Український селянин був і залишається дбайливим господарем, який вміє працювати, впроваджувати нові технології, виробляти якісну продукцію. Україна твердо закріпила за собою звання провідної зернової держави світу.
Також в рамках виставки міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк представив главі держави стратегію розвитку аграрного сектору економіки України до дві тисячі двадцятого року. Подібна стратегія розроблена вперше в історії України і в її межах визначена чітка мета, стратегічні цілі, пріоритетні напрями і практичні кроки, які вже здійснюються Мінагрополітики для розвитку ефективного аграрного сектору. Ініціатива «Рідне село» стала основою для розробки даної стратегії.
Стратегії чітко визначені економічні та соціальні показники, яких ми прагнемо досягти. Світове лідерство вітчизняного А П К та харчової промисловості, модернізація національного А П К, всебічний розвиток сільських територій та нове життя українського села, раціональне землекористування. Перед Україною стоїть завдання в умовах глобальних змін та викликів вийти на нову соціально орієнтовану ідеологію зростання на основі значно вищого рівня аграрного виробництва.
Далі стисло новини аграрного бізнесу.
В Україні з'явиться новий вид продуктів – молоковмісні. У магазинах їх заборонять продавати біля молочної продукції. Сири, сметану або масло, до складу яких входить, приміром, пальмова олія або якісь домішки, продаватимуть в окремому відділі та маркуватимуть по-новому. Якщо компанії правилами нехтуватимуть, їх штрафуватимуть на сто відсотків вартості продукції, яку реалізували з порушеннями.
Українське зерно полинуло за кордон тільки за липень-серпень, відколи розпочався новий маркетинговий рік, експорт зріс на шістдесят відсотків. Зернотрейдери вже відвантажили три мільйони тонн. Цьому сприяла відміна ввізних мит на збіжжя. Чиновники пообіцяли, у цьому році ринок жодних обмежень не відчує. Соціально-економічна ініціатива Міністерства аграрної політики та продовольства України «Рідне село» стане основним фактором прогресу аграрного виробництва та розбудови сільської інфраструктури в Україні. Така ініціатива потрібна країні для поліпшення її продовольчої безпеки і розвитку життя на селі. Основою ініціативи «Рідне село» є принцип сільськогосподарської кооперації. Якщо ви хочете створити кооператив, фахівці державної установи «Агроосвіта» готові виїхати до вас та проконсультувати з необхідних питань по телефону. Щоб дізнатися більше інформації, зателефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Купуючи алкоголь вітчизняного виробництва, сорок один відсоток українських споживачів надають перевагу горілці. Про це свідчать результати опитування, проведеного інформаційним агентством «AgroNews». Так, на запитання, яким алкогольним напоєм вітчизняного виробництва ви надаєте перевагу, сорок один відсоток опитаних відповіли горілці. Друге місце серед споживацьких смаків українців посіло пиво – двадцять два відсотки. Вину та коньяку надає перевагу однакова кількість українців. Ці алкогольні напої підтримали по чотирнадцять відсотків опитаних. Ще десять відсотків обирають інші алкогольні напої вітчизняного виробництва. За словами експерта аграрного бізнесу, керівника проєкту «AgroNews» Руслана Швеця, цьогоріч Україні варто очікувати зростання споживання алкогольних напоїв.
Аграрний фонд взяв участь у двадцять четвертій міжнародній агропромисловій виставці «Агро дві тисячі дванадцять», де презентував свої діючі та перспективні програми підтримки сільського господарства. Також на стенді була представлена продукція з Державного інтервенційного фонду, а саме борошно, масло, цукор та гречка, які направлять на реалізацію для регулювання цін на продовольчому ринку. Нині Аграрний фонд завершує цей рік із значними показниками.
Аграрний фонд завершує цей маркетинговий рік значними показниками. Ми сьогодні будемо мати в Державному інтервенційному фонді понад два мільйона тонн пшениці, понад сто тонн, тисяч тонн жита, понад десять тисяч тонн гречки, понад тисячу триста тонн сухого обезжиреного молока, понад тисячу тонн, а зараз заключаємо контракти, вийдемо на дві тисячі тонн масла вершкового. Цієї кількості достатньо, щоб забезпечувати продовольчу безпеку держави.
Україна зацікавлена у запозиченні литовського досвіду реформ на селі. Під час зустрічі міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка зі своїм литовським колегою обговорювалася низка важливих питань, зокрема про посилення співпраці щодо успішної реалізації земельної реформи, розвитку регіональної інфраструктури, інвестиційних проєктів, рибного господарства та освіти. Нині продовжується спільна робота над українсько-литовською програмою, яка передбачає навчання та консультування щодо реформ у сільській місцевості. Ці програми допоможуть підвищити рівень життя на селі, а також сприятимуть популяризації української сільськогосподарської продукції в інших країнах.
Мы обговаривали опять, продолжаем и уже активизируем программу «Лидер».
Которая предусматривает обучение на и консультации как раз в сельской местности, в региональной местности. Это то, что для нас сегодня очень важно. Мы обговорили вопрос очень важный, это сотрудничество и развитие проектов в Херсонской области. И э, также вопрос э, продолжения гармонизации законодательства и гармонизации стандартов с Европейским Союзом.
Вітчизняні інспектори з карантину рослин перейматимуть європейський досвід фітосанітарної безпеки. Зокрема, у рамках двадцять четвертої міжнародної виставки «Агро двадцять дванадцять» установа провела науково-практичний семінар із залученням наукового радника Європейської та Середземноморської організації з карантину та захисту рослин. Мова йшла про аналіз фітосанітарного ризику. Європейська методика виявлення і усунення негативних наслідків потрапляння на територію держави карантинних організмів. Окрім того, дотримання вимог проведення такої процедури може і включати внесення змін до переліку регульованих шкідливих організмів.
Многие страны сейчас создают специальные подразделения, которые проводят анализ фитосанитарного риска, на основании которого создаются национальные перечни и национальные правила по карантину растений. И поскольку такая служба создается, насколько я знаю, и в Украине тоже, то очень важно, чтобы люди освоили эту методику. Потому что анализ фитосанитарного риска, во-первых, определяет, какие организмы должны быть в национальном перечне карантинных для страны организмов. Во-вторых, он определяет, какие меры должны применяться в отношении импортируемых грузов.
Європейські аграрії відвідали виставку «Агро двадцять дванадцять» та поділилися власним досвідом. Радник міністра сільського господарства Грузії Омар Качарава розповів про спільну роботу Грузії та України в аграрному секторі. Як приклад успішного співробітництва, він розповів, що нині у Грузії готуються проекти створення кооперації та запровадження дотацій за зберігання та утримання молодняку великої рогатої худоби з урахуванням досвіду українських колег.
Мы с украинскими предпринимателями вместе создаем совместные предприятия по развитию крупнорогатого скота. У нас нужно отметить, что данный вопрос очень на высоком уровне стоит, и мы хотим с вашими представителями вместе развивать вот эту промышленность.
До кінця року планується залучити шістсот мільйонів гривень інвестицій у сільське господарство Сумщини. На сьогоднішній день у Сумській області налічується двадцять дев'ять інвестиційних проєктів на загальну суму двісті тридцять мільйонів гривень. Голова Сумської облдержадміністрації Юрій Чмирь повідомив, що робота із залучення інвестиційних коштів ведеться за п'ятьма основними напрямками. А саме рослинництво, тваринництво, зберігання вирощеної продукції, її переробка та найважливіший напрямок – це розвиток сільських територій і розбудова інфраструктури для їхніх мешканців.
На території Сумщини взагалі немає ніяких процедур, які б гальмували розвиток не просто сільськогосподарського напрямку, а взагалі усього процесу, який сьогодні повинен працювати на інвестора. Тобто інвестиції сьогодні не просто заходять в область, ми створюємо умови для того, щоб інвестиції вже давали питому вагу для розвитку регіону, в тому числі і сільських територій.
На виставці «Агро двадцять дванадцять» також були представлені всі напрямки діяльності Державної ветеринарної та фітосанітарної служби. І поки що це єдиний компетентний орган, на який покладено функції контролю на всіх етапах виробництва.
На сьогоднішній день служба ветеринарна та фітосанітарна ветеринарна служба дуже широко представлена на виставці. По-перше, ми брали участь і беремо в першому павільйоні, де ми показуємо основні напрямки діяльності Державної ветеринарної та фітосанітарної служби. На сьогоднішній день, і це і оцінив і президент, ми розказали йому, що згідно його указу започаткована така служба, це європейська світова модель, де на єдиний компетентний орган покладено функції щодо контролю на всіх етапах.
Українські аграрії отримають новітню сільгосптехніку. Держава обіцяє відновити агролізинг і залучити до виробництва іноземні компанії. Поки що на ринку лідирує імпорт і за ціною, і за якістю.
Ми зараз відновлюємо роботу аграрного лізингу, тому що не всі сільгоспвиробники, особливо середні і дрібнотоварні, не спроможні е, купити собі техніку в повному обсязі. І по-друге, ми вже з цього року почали спільну зборку е, комбайнів з компанією «Клас», New Holland е, на території нашої держави.
Продовжує діяти державна програма за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. Полтавська область є однією із найбільш активних серед регіонів держави у питаннях організації цієї роботи. Зараз вже помітна чітка динаміка стабілізації поголів'я великої рогатої худоби у населення.
Це велика підтримка для населення і динамічно е, іде розширення і поданих заявок, і відгуків людей, тому програма працює, і я впевнений, що вона дасть свої позитивні результати для збільшення поголів'я і збільшення виробництва тваринницької продукції.
На Дніпропетровщині також дана програма з кожним днем набирає все більших обертів. І це свідчить про її успішність та дає упевненість у тому, що поголів'я великої рогатої худоби буде неодмінно зростати.
Програма ця є своєчасною, і тільки при отриманні перших коштів ми вже замітили чітку динаміку стабілізації поголів'я В Р Х у населення.
І далі наш анонс.
двадцять дев'яте — тридцяте вересня. Місто Миргород. Другий український фестиваль «Свято Миргородської свині дві тисячі дванадцять». На гостей чекає жива музика, сто страв зі свинини, а також маса конкурсів і розваг. Незабутні враження і хороший настрій гарантовано. Не пропустіть.
А вже дев'ятнадцятого вересня у Фермонт Гранд Готелі у Києві відбудеться головна аграрна подія осені – міжнародна конференція під назвою «Ефективне управління великими аграрними компаніями. Підвищення ефективності та продуктивності». Захід відбудеться за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України. І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоби оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць чотири гривні дві копійки, на три місяці дванадцять гривень дві копійки, на півріччя двадцять чотири гривні шість копійок. Південні та східні регіони України найбільше телефонують до консультаційного центру, що запрацював за підтримки міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка. Серед них найактивніші Одеська та Дніпропетровська області. У зв'язку із наближенням звітності ведення господарської діяльності виникають питання щодо внесення змін до е, погосподарської книги. А саме, якщо худоба не була занесена до погосподарської книги у дві тисячі одинадцятому році та за результатами обстеження господарства на початку цього року, чи можна тепер внести поголів'я до переліку? Отже, власник худоби може внести додаткову інформацію станом на сьогодні. І відповідно до пункту сім шість дев'ять інструкції із ведення погосподарського обліку, цей запис про наявне поголів'я на сьогоднішній день може і повинен бути занесений до додаткових відомостей погосподарської книги. Для внесення даних власнику необхідно звернутися до сільради і зробити відповідну заяву у письмовій чи усній формі з наданням підтверджуючих фактів шляхом перевірки наявного поголів'я у домогосподарстві або документів худоби. Ці додаткові відомості завіряються членом господарства і головою або секретарем сільради. Для отримання більш детальної інформації з цього приводу звертайтеся до консультаційного центру Мінагрополітики за телефоном нуль вісімсот п'ятсот два чотириста десять безкоштовно зі стаціонарних телефонів. Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Журнал «Органік точка ю а» пише про органічні кооперативи як про сталі можливості для сімейного бізнесу. Об'єднавши ресурси та кінцевий продукт, кооператив здатен забезпечити стабільне справедливе ціноутворення і своєчасне надання послуг, які дають надію на майбутнє сімейним фермам, пише видання. Журнал «Тваринництво сьогодні» публікує інтерв'ю з заступником міністра аграрної політики та продовольства України Олександром Сенем. Видання реагує на те, що українське село збентежили новини про запровадження нового порядку нарахування дотацій на вирощування та утримання молодняку великої рогатої худоби. Відповіді чиновника на сторінках видання.
Газета «Рідне село» публікує думки за і проти вирощування свиней на власному подвір'ї. З огляду на повідомлення про реєстрацію в Запорізькій області випадку захворювання свиней на африканську чуму, від якої не існує вакцини. Думки приватників, науковців читайте на сторінках «Рідного села». Мінагрополітики обіцяє завалити українців овочами. Про це повідомляє головний портал новин аграрного бізнесу «AgroNews in U A». Агентство пише, що Мінагрополітики співпрацює із регіоном щодо координації дій у заготівлі овочів та закладання їх на зберігання, що дасть змогу не допустити значного коливання цін та оперативно забезпечити українців якісною продукцією за доступними цінами.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in U A. На все добре.